Гучними оплесками зустрічаємо у нашій святковій залі талановитих випускників 2024 року. Ось, дорогі діти, і прийшов той день, якого ви так чекали. Хочеться вам побажати мирного, щасливого, голубого неба і мрій, які завжди будуть реальними. Медалі!
Я щиро всіх вітаю з сьогоднішнім святом наших дітей, наших випускників.
Навряд чи можна передати ті почуття, які відчуваю я зараз. Це і невимовний сум, і щира радість, і безмежна гордість.
Хочемо спробувати намалювати ваш портрет.
А я хочу намалювати ваші добрі карі очі.
А я змалюю велике добре серце. Я намалюю теплі руки, якими ви обіймали та підтримували нас.
Від імені всіх батьків хочеться подякувати адміністрації школи та вчителям за вашу старанність у вихованні наших дітей, за отримані знання та підтримку. Нам дуже пощастило з нашим насправді класним керівником.
Скоріше себе знайти в цьому житті, займатися по життю справою, яка вам подобається. Щасливого вам життя, мирного неба, хай Бог вас оберігає.
Дякую за вашу любов та віру в мене. Я робитиму все, щоб ви могли пишатися мною.
Без вас я б не стала тою, ким є сьогодні.
Дякую за вашу підтримку та безцінні настанови.
Дякую вам за безсонні ночі, терпіння.
Безмежно дякую за вашу підтримку та віру в мене.
Дякую за ваші хвилювання та за те, що завжди вірите в мене.
Дякую за те, що з кожним днем я стаю все більше схожою на вас.
Дуже дякую своїй родині. Тато, ти завжди поряд.
Дякую, що ви в мене завжди такі терплячі, що завжди підтримуєте мене. Я дуже сильно вас люблю.
Дякую за те, що подарували щасливе дитинство і юність. Дякую тату за змогу нам усім зараз бути тут.
Ми дуже вас любимо!
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насваряться помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний, останній раз одягнеш форму і побачиш останній вальс.
Touching you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name 2, 3 times in a row. Such a funny thing for me.